Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Володимир Фесенко, політолог. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Отже, вже є інформація, що Байден і Зеленський підписали ту саму угоду про безпеку на 10 років, але от ще тільки-но до цього все йшло, як нам The Washington Post нагадує і каже, що оскільки угода з безпеки України і США не буде ратифікована Конгресом, то будь-який наступний президент Штатів може за бажанням з неї вийти. Нам тепер що? Треба вимагати гарантії гарантіям безпеки? Як тепер бути?
Ні, ну насправді теоретично це може бути. Так я можу вам сказати, історія знає приклади, коли міждержавні угоди про взаємну безпеку, про взаємну допомогу просто не виконувалися. Я вам наведу конкретний, найбільш відомий приклад. Угода про взаємну оборону, про взаємну допомогу під час війни між Польщею, Великобританією і Францією. На Польщу напала Німеччина. Формально, суто формально, Великобританія і Франція оголосили війну, а реально війни не вели. От там приклад. Тому нема абсолютно гарантій. Їх просто немає в природі. І я знаю цю дискусію, от я там від противників Зеленського чую, це папірець підписали там, ну, про ці угоди. Але я цим панам і всім критикам нагадаю, що до останнього часу у нас взагалі не було таких угод. Взагалі ніяких угод не було. Тому це великий крок вперед. Безумовно, да, ризики є. Так ризики є, я вам скажу, не тільки для от таких угод, як зараз. Я нагадаю, коли Трамп став президентом, він скасував цілу низку угод. Там з Іраном велику угоду, там деякі торгівельні угоди і так далі. Ризик є, безумовно. Але все ж таки, якщо йдеться про довгострокові інтереси США, я кажу саме про США, то ну, з великою вірогідністю, якщо є консенсус, наприклад, щодо підтримки України, тоді ця угода буде виконуватись. Тому, на мій погляд, саме підписання цієї угоди – це величезна подія. Нічого подібного у нас за 33 роки незалежності не було. Я знаю, не одне покоління українських дипломатів з 90-х років мріяли про щось подібне. Ну, безумовно, найбільша мрія, щоб це був договір про гарантії безпеки, про оборону, там захист країни, наприклад, угоди, які є там по відношенню до Південної Кореї, але ну, от часто густо згадують Ізраїль. Але не згадують, що підписали угоду про безпеку, про безпекову співпрацю з Ізраїлем. А коли Ізраїль, ну, скажімо так, почав діяти занадто самостійно, США скасували цю угоду.
От як буває, да, і там був договір, а не угода. Тому давайте виходити з того, що зараз це величезна подія, це величезний крок вперед в двосторонніх відносинах. Що важливо, сьогодні підписали не тільки угоду з США, підписали угоду з Японією. Японія взагалі раніше таких угод не підписувала, ну, тому що, ну, після, як і Німеччина раніше, до речі, тому що ну, Друга світова війна, вони обмежували свої безпекові зобов'язання. Ну, Німеччина хоча б була членом НАТО, Японія навіть не входила в якісь військові блоки. І тому, от що важливо, зараз всі країни Великої Сімки підписали безпекові угоди з Україною. Всі. Вони це обіцяли в липні минулого року, коли нам в декларації сказали, що будуть нам допомагати не тільки під час війни, а й після завершення війни. І те, що на 10-річний термін сторони взяли на себе такі зобов'язання, всі країни Великої Сімки взяли таке на себе зобов'язання допомагати Україні зброєю, боєприпасами, в розвитку оборонної промисловості, економічно допомагати Україні і допомагати нам в процесі реформ. Деякі країни з Великої Сімки не тільки записали в таких угодах і сприяння щодо вступу України в НАТО. Так що я вважаю, що це величезна подія, великий успіх української дипломатії, великий крок вперед в наших взаєминах з міжнародними партнерами.
Ще одна цікава новина з'явилася. Ну, по-перше, бачимо, що банки деяких банків колишніх пострадянських республік обмежили операції з конвертації рубля після американських санкцій. Йдеться про проблеми у банках Казахстану, Таджикистану, Узбекистану, Киргизстану. Також відомо, що дочірні банки найбільших кредитних організацій Китаю, Росії обмежили валютні операції після нової хвилі американських санкцій, під які, до слова, також потрапила московська біржа. Ну і загалом пишуть, що на Росії сьогодні така собі паніка, і зараз в Центробанку є така задача стабілізувати ситуацію, заспокоїти людей і не довести до того, щоб той ж самий рубль був по 200, точніше долар. Так? От як можна сьогодні характеризувати ось цю чергову хвилю санкцій? Можна сказати, що вона найпотужніша зі всіх, і це щось таке, чого ми ще не бачили?
Ні, найпотужніші санкції були на самому початку. На самому початку. Відключення від СВІФТу, але не повне. Да, і деякі інші санкції. Потім от, дуже важливо було, коли почали вводити в Європі обмеження на закупівлю російських енергоносіїв, і нафти, і газу, теж не повне. Але це було найпотужніше. Але, як виявилось, цього недостатньо. Зараз головна проблема, яка проявилася ще в 2022 році і особливо в 2023-му, те, що Росія побудувала систему обходу санкцій. До речі, вона не перша.
Те саме раніше зробили, ну, в певних формах, не теж, скажімо так, не абсолютно, але, ну, побудували, скажімо так, систему, як виживати в умовах санкцій. Іран, ну і певною мірою Північна Корея, але там через Китай вони вирішували багато проблем. Ну от Іран побудував таку систему. А у Росії можливості набагато більше. Країна більше, більше природних ресурсів, а зараз ще є можливість взаємодії з Китаєм, з цілою низкою великих країн глобального півдня, таких як Індія, Туреччина і так далі. Так що от зараз акцент треба робити на вторинних санкціях і на обмеженні, ну, скажімо так, на таких кровоносних потоках фінансової системи. От саме на фінансових потоках. Це дуже важливо і це обмежує російські можливості. От наведу приклад навіть до сьогоднішніх санкцій. Навесні скоротився експорт Китаю до Росії. А чому? А тому, що американці ввели вторинні санкції, вірніше пригрозили, навіть не ввели, ну проти деяких банків і ввели, але просто попередили великі китайські банки, що в разі, якщо вони будуть фінансувати торгівельні оборудки з Росією, особливо санкційними товарами, то це призведе до того, що їм буде заборонено працювати на американських і європейських ринках. І послухались. Та вони відійшли від фінансування фінансових оборудок з Росією. Да, там фінансують через різні, скажімо так, невеличкі фінансові установи, прикордонні і так далі. То фінансують все рівно, але тим не менш, скажімо так, довелося скоротити, суттєво скоротити китайський експорт в Росію. Це як приклад того, що ці санкції працюють. Тому і зараз, я думаю, що ефект є потужний, але б я б не сказав, що це найпотужніші санкції. Вони найпотужніші зараз в нинішніх умовах, от за останній час, я б сказав, можливо, за останні півроку. От да, можливо, такий ефект найбільш помітний. Але я вам скажу відверто, оце ця ігла в яйці, як в сказці про Кощея Безсмертного, це російська нафта. Ціна на російську нафту, взагалі обсяги продажу російської нафти, от де джерело. Да, от якщо в перспективі вдасться якимось дивом або збігом обставин обвалити ціни на нафту, оце найбільше вдарить по Росії. Навіть не санкції, а саме це. А поки що це дуже добре. Те, що сталося, це свідчить про те, що санкційний режим працює. В санкційній війні, як і на фронті, іде війна, боротьба меча і щита. На санкції Заходу Росія відповідає кроками, як обходити санкції, там, зменшувати їх вплив. Ну і потім нові санкції, от вторинні санкції, блокування обходу санкцій і так далі. В даному випадку от важливо, що процес продовжується, що Сполучені Штати намагаються перекрити оці дірки, якими користувалася Росія.
Зрозуміло. Ну і ще важливо розуміти те, що має відбуватися скоро у Штатах. Це, звісно, вибори, але почнемо з такого, що стало відомо, що насправді вже за інформацією США, Британії, Канади, російські суб'єкти у Молдові, мовляв, здійснюють змову, щоб вплинути на результати виборів. Це лише початок, як я розумію. Далі у Росії велика робота попереду, там вибори у Штатах. Ну і що вже каже Блумберг, що Росія дійсно буде втручатися у ці вибори, і цього разу буде це робити за допомогою штучного інтелекту. Пане Володимире, чого чекати від Росії? Чи можна казати, що її сьогодні вплив, важелі у Європі, у Штатах збільшуються?
Ну, я б не сказав, що він збільшується, просто зараз технологічні можливості стали більшими. Впливати на соціальні мережі, вплив буде обмежений, як і раніше. От вплив був і в 2016 році, і в 2020 році вплив Росії на президентські вибори США. Ну, дехто вважає, що в 2016 році там Росія допомогла перемогти Трампу. Виміряти це неможливо. От допомогла чи ні. В Америці дискусія була, були розслідування, розслідування закінчилось нічим. Тому що виміряти це неможливо. Да, те, що Росія втручалася, і не тільки Росія. Зараз є дані, ну, про це пишуть і західні СМІ, Іран втручається, Китай трохи, так скажемо, опосередковано, не напряму. Китайці не хочуть ризикувати відносинами з США, особливо торгівельними. Да, а от Іран втручається, ну, скажімо так, трошки інакше, там Північна Корея, да, Росія, безумовно, теж. Просто зараз технологічні можливості втручання в соціальні мережі стали більшими. Так ми це знаємо і на власному досвіді. От штучний інтелект ви згадали. Коли можна зараз за допомогою цього штучного інтелекту робити відео, ну, скажімо так, яке дуже важко відрізнити від справжнього відео. Коли можна створювати фейкові відео, і, ну, хоча б на якомусь первинному етапі це може впливати на деяких людей. Насправді Росія буде робити ставку, я думаю, не на те, щоб там переміг Трамп, наприклад, а на те, щоб спровокувати в США політичну кризу, збурити емоції, зіткнути між собою протилежні табори, які і так між собою дуже ворожнечі, я маю на увазі і трампістів, і прихильників Байдена. От на це буде працювати Росія. Да, ну і американці мають думати, як нейтралізувати. От вони там намагаються зараз активізувати контроль над Тіктоком, то що там китайські впливи були, і російські. Ну і думаю, що під час виборів вони посилять цей контроль. Наскільки він буде ефективний, ну побачимо. Зараз подивимось, зараз важко сказати.
Знов таки треба розуміти, що ключові канали – це традиційні засоби масової інформації, телебачення, вони, в принципі, ну, Росії недоступні. Хоча, наприклад, ну, знов таки, зараз через соціальні мережі, але залучення на певну орбіту російського впливу популярного американського телеведучого Такера Карлсона, оце приклад теж, як Росія намагається впливати на американські вибори. Тут ще питання, наскільки вдало вони це зроблять. Це теж, скажімо так, відкрите питання. Тому я б не занадто драматизував це, вплив буде, намагання розхитати американську передвиборну і взагалі політичну ситуацію з боку Росії точно будуть. Наскільки вдалими будуть ці спроби, подивимось. Да. Але спецслужбам США, відповідним державним установам треба зробити все, щоб мінімізувати цей вплив.
Тим часом, як пишуть джерела Reuters, Китай, який відмовився від участі у саміті щодо України у Швейцарії, розпочав кампанію нібито із просування свого мирного плану. Кажуть джерела, що Китай не критикує з однієї сторони швейцарський саміт відкрито, але намагається переконувати уряди країн, які розвиваються, що конференція, яка запланована на 15-16 червня, призведе лише до затягування війни і, мовляв, сьогодні Китай активно, скажімо так, телефонно обдзвонює своїх колег з інших країн, ну і, власне, це нібито має просувати. Наскільки це може бути достовірною інформацією і для чого Китаю сьогодні зривати ось цей мирний план?
Ні, ну Китай не стільки зриває, скільки він хоче зменшити рівень саміту, щоб потім запропонувати свою альтернативу, сказати, бачите, ну от Україна захотіла провести, але там не було Росії, там не було Китаю, да, цей саміт не був таким нейтральним, да, тому от приїжджайте на наш саміт. Це гра в своїх інтересах, безумовно. Ні, я вважаю, що це, скоріше за все, достовірна інформація, тим більше, що і наш президент, от коли був минулого тижня на конференції в Сінгапурі, він сказав про, ну я думаю, що це інформація нашої зовнішньої розвідки, що відомо про от такі дії Китаю. Ну не тільки зовнішня розвідки, дипломати, я думаю, доповідають, що Китай робить такі дії. На жаль, да, це є. Я думаю, що це, ну, скажімо так, не зовсім правильна політика Китаю, тому що таким чином Китай насправді руйнує свої власні зусилля. Якщо він не просто не приїде на саміт Швейцарії, ну, скоріше за все так і буде, навіть як спостерігач. Але от буде, так скажемо так, фактично певною мірою торпедувати цей саміт, то тоді з нашого боку питання, а нам тоді навіщо брати участь в китайських ініціативах?
І тоді Китай просто втратить свою роль як посередника. І тоді китайська ініціатива не спрацює. Тому що для нас буде очевидно, що Китай, да, він на себе працює, але фактично він на боці Росії, він ближче до Росії в реалізації власних ініціатив. І в цьому сенсі я вважаю, що китайці роблять помилку. Вони могли б взяти участь в цьому саміті в Швейцарії, вони могли б там якраз пропагувати, сказати, давайте робити наступний крок. Проведемо саміт там з Росією, і ми там будемо організаторами цьому саміту. Нормально. І тоді було більше шансів, ну, для Китаю залучити і Україну на цей саміт. А зараз, ну, фактично вони протиставляють свою ініціативу українській позиції. І тоді це суттєво зменшує шанси на участь України в якихось китайських мирних ініціативах. І
До речі, щодо Саудівської
важливий момент зазначу, да, не участь Китаю, вона не підірве значення саміту миру. Ну, якщо б навіть був Китай, він би не підписував документів. Так чи інакше, цей саміт, він не призведе автоматично до завершення війни. Це всім зрозуміло. В чому значення цього саміту? В тому, що він руйнує російську стратегію майбутнього переговорного процесу. Росія хотіла нас примусити до переговорів на своїх умовах. А зараз не спрацьовує, тому що от значна частина країн світу, частина міжнародних організацій вагомих підтримують хоча б частково по окремих пунктах позицію України. І от спільне комюніке, яке зараз доопрацювали, ну, судячи по попередній інформації, воно теж от підтверджує позицію України. І це означає, що переговорів тільки на російських умовах не буде. Так чи інакше, невідомо коли, через якийсь час, але Росії доведеться рахуватися з позицією не тільки України, з позицією значної частини міжнародної спільноти. Саме тому Росія так нервує і намагається зірвати саміт Швейцарії і працює проти цього саміту. Так що в цьому сенсі от сам факт проведення цього саміту, затвердження спільної позиції, яку підтримує значна частина країн світу, це вже посилює наші майбутні переговорні позиції і руйнує російську стратегію, яка хотіла примусити нас до переговорів на своїх умовах.
Ще одна важлива тема і загалом країна для нас – це Саудівська Аравія, адже Зеленський прибув туди з неанонсованим візитом. Але що цікаво, буквально тиждень тому була інформація від німецьких джерел, що Саудівська Аравія вирішила не відправляти своїх представників на мирну конференцію щодо України. От як думаєте, Зеленський поїхав саме з цією метою, зокрема, щоб, можливо, переконати, що потрібно там бути присутнім? І взагалі, чого ви очікуєте від цього візиту?
Ну, Ми не знаємо дійсно точної мети цього візиту. З високою вірогідністю, я з вами погоджуюсь, це було пов'язано з самітом миру. І, в принципі, цей візит анонсувався ще коли от Зеленський вилітав до Сінгапуру. Да, а потім, ну, відклали його. Зараз він все ж таки поїхав. Я думаю, що, ну, як відомо по цілій низці країн, за деякими повідомленнями, півтора десятка країн зараз, скажімо так, взяли паузу. Вони ще вирішують, їхати в Швейцарію чи не їхати. От думаю, що Саудівська Аравія, ну, входить до кола цих країн. Участь Саудівської Аравії для нас важлива, безумовно. Саудівська Аравія брала активну участь в підготовчому процесі. От був саміт, не саміт, а конференція в Джидді, де вели переговори політичні радники, якраз от де і обговорювалося порядок денний, що саме виносити на глобальний саміт миру. Зараз, безумовно, ну, Саудівська Аравія, вона озирається і на Росію, і на Китай. Але є важлива обставина. Є витоки інформації про те, що нібито майбутній, скажімо так, саміт мирний, спроба залучити і Україну, і Росію до мирних переговорів може відбутися саме в Саудівській Аравії. Що нібито до цього може бути причетна і Швейцарія, і Європейський Союз. Інформація неофіційна, підтвердження офіційного немає. Але чуток багато про це. І от я думаю, що Зеленський міг сказати спадкоємцю Саудівського престолу, який зараз керує країною, про те, що ви хочете провести цей саміт? Ви хочете, щоб ми були на цьому саміті? Приїжджайте на наш саміт. Ми не знаємо, спрацювало чи не спрацювало. От подивимось 15-16, буде Саудівська Аравія чи ні. Да, але знов-таки, от як і з Китаєм, участь в цьому саміті буде означати, наскільки спрацює, скажімо так, подальша роль цієї країни. Якщо Саудівська Аравія хоче виступати в ролі мирного посередника в майбутніх мирних переговорах, ну тоді варто взяти участь в саміті в Швейцарії. Якщо ні, ну тоді ми теж будемо прохолодно ставитись до їх ініціатив. Так що в даному випадку, да, йде така дуже складна і, я б сказав, жорстка дипломатична робота, а в стосунках з Росією, можливо, частково і з Китаєм, йде просто справжня дипломатична війна. За лаштунками, але жорстка дипломатична війна.
Володимир Фесенко, політолог, був з нами. Друзі, дякую також вам, що дивилися це відео до кінця. Закликаю ставити вподобайки, писати ваші коментарі. Ну і, звісно, бережіть себе.